Я зрозуміла, що ми виходимо в соцмережі, коли у нас гарний настрій. А коли у нас настрій так собі, да, і коли в цьому задіяні інші люди, ми просто не можемо це виносити на загал. І ми такі потухші сидимо і робимо <laughs> свої справи такі офлайнові. Так от, я хочу вам сказати, що і от і здається, що наче люди всі такі щасливі, люди всі такі здорові, люди всі такі прекрасні. Але от сьогодні в мене стан не прекрасний, не креативний, не веселий і, ну, такий, як є. Але я хочу сказати, що це мене не влаштовує. Да? От я вам транслюю щасливе життя, щасливе життя, а сама знаходжусь не в тому стані, в якому б хотіла знаходитись, тому я шукаю рішення, залишайтесь на зв'язку і подивимось, як воно, як мені Господь допоможе з цим, я би так сказала. Я вірю в це.